Всім салют, друзі, з нами знову Audi. Така от чудова к'юшка, п'ята. На двохлітровому бензиновому двигуні, з невеликим пробігом доволі. Такий от чудовий мультируль з перемиканнями, з інформацією на бортовому комп'ютері, навігація, управління гучністю, голосове управління. За ним маємо круїз-контроль, датчики світла. Пробіг у нас, як бачите, сто вісімдесят шість тисяч. Посередині нас зустрічає класична Audi мультимедіа з таким от чудовим екранчиком. Є допомога при спуску з гори, відключення стабілізації, підігрівчики сидінь, клімат-контроль, автомат класичний, електричне стояночне гальмо, шкіряний салон у нас з боковою підтримкою, в доволі гарному стані, м'якенький, є у нас дерев'яні вставочки по салону, надпис Quattro, це у нас означає повний привід. Отакий от бардачечок, який дуже потрошку відкривається, м'якенько. Зверху у нас йде відсік для окулярів та управління панорамою. У нас тут повноцінна панорама, а сівши назад, у нас є можливість відкинути спинку, щоб більш гарно транспортувати великогабаритні речі. Є така от сіточка попереду для власних речей, дефлектори з температуркою повітря та прикурювач додатковий. Роздвоєний вихлоп, американський фаркоп. Тут, бачите, якраз два літра турбо, кватро. Маємо електропривід. Тут є прорезинений коврик, також можна звідси скласти заднє сидіння. Є в нас гачечки, можливість встановити поличку, також є бокові відсіки, де ви можете покласти власні речі. Там у нас є докатка і ще невеличкі ніші для власних речей. Вся вона чорна у нас, чорні диски, оригінальні Audi. Ось так от виглядають. Гарна у нас лінзована оптика попереду, туманочки на хромі. Повністю чорна, Total Black. Тому, друзі, кого зацікавила ця чудова Audi, така строга, солідна, можете завітати нас на майданчик, зробити на ній будь-які тест-драйви, перевірки та купувати, адже у нас всі автівочки перевірені та всі доглянуті. Тому чекаємо всіх на автопоінті.